Раді бачити в нашому ефірі. Я так розумію, що для росіян пляжний сезон цього року в Кримі став дуже гарячий. Що ви знаєте, що розказують українці в Криму?
Дуже гарячі, і взагалі я не розумію, з якою головою росіяни їхали відпочивати в окупований Крим під час повномасштабної війни. Ну, хоча я розумію, вони наїлись російської пропаганди, яка розповідала, що російська армія друга армія в світі, і що Крим – це недоторканна земля, куди не прилетить бавовна. А бавовна, ми бачимо, летить вже систематично по всьому периметру Криму. Ви подивіться на карту, яку ви показали, від Керчі, Севастополя, Джанкою до Євпаторії. Тобто це весь периметр Криму. І, на жаль, військових частин на півострові набагато більше, бо за останні 8,5 років Крим перетворився абсолютно на мілітаризовану територію. Та? І сьогодні як мінімум 750 ракет було запущено саме з території Криму під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України.
Аліме, але я так розумію, що навіть оця бавовна, яка зараз є, оце неправильне куріння, Міністерство охорони здоров'я попереджає, що куріння шкідливе для здоров'я, для росіян та й поготів, все одно робить свою справу, так? Тому що ми бачимо відео в соціальних мережах, де росіяни стоять в заторах на своєму цьому мості, нібито свому, хоч тому що він знаходиться в територіальних водах України. І вже є оголошення про продаж квартир. Це достовірна інформація? Вони таки втікають з Криму?
По-перше, дивіться, хто першим виїжджає зараз і хто створює ці затори, це от саме ті туристи, які приїхали і вирішили погрітися на кримському сонці під час на окупованій території. А друге, я передбачаю ще одну хвилю, і це будуть вже ті, хто зараз буде продавати свої квартири, і це будуть ті люди, які після 2014 року заселяли Крим. А я хочу нагадати дуже коротко, що 8,5 років в Криму – це процес колонізації Росією. І колонізація передбачає заміщення населення. Це означає, що приблизно 50 тисяч осіб виїхало на інші території України, а приблизно навіть більше, ніж півмільйона нового населення було завезено з Росії. І от, власне, питання, як швидко ці півмільйона будуть втікати на Росію. Да.
Аліма, мені цікава ще ваша думка з приводу реакції російської сторони на бавовну, так? Як вони реагують, мовляв, Там це не українське.
Це дві. Це буде точно.
Як ви відреагуєте? Що ви можете сказати про реакцію російської офіційної сторони на вибухи в Криму?
Це буде точно, ми будемо бачити, що це буде дві реакції. Це перше, що хтось палив не там, чи якась диверсія, чи хтось там запив і щось не те зробив. Тобто вони будуть таким чином виправдовувати. Вони точно зараз не будуть говорити про те, що це прильоти з неокупованих територій України, бо таким чином вони знову ж таки підважують цей міф про велику могущественну Росію, да, і бо це імперський міф, і як і Кримський мост, який є абсолютно імперською історією. А друге, що вони будуть робити, вони будуть посилювати репресії проти тих, хто буде висловлювати альтернативну точку зору. Вони це робили 8,5 років, але зараз вони будуть робити це ще жорсткіше.